Вітаю, друзі! Сьогодні я б хотів би е- проаналізувати, хоча то, то, того і не варто робити, е- промову Путіна, звернення його до федеральних зборів. Котре Путін звинувачує у своєму виступі е- Захід, тобто Європу, Сполучені Штати Америки, в тому, що начебто це вони розв'язали війну, начебто це е- вони хочуть знищити Росію. Путін вважає, начебто Європа ще з дев'ятнадцятого століття е, хоче відірвати е, російські землі, які є е, ще з часів Київської Русі, з дев'ятого століття, по суті, е, Україною. Вкотре говорить про неонацистів, карателів, які начебто бомбили Донецьк. Стверджує, начебто країни джі сім десь оприлюднили статистику, що за тих вже дев'ять років начебто країни Заходу витратили сто п'ятдесят мільярдів доларів на війну в Україні і тільки шістдесят мільярдів доларів на допомогу іншим країнам. Ось. А підкажіть, будь ласка, можливо, хтось бачив, я, може я не знаю, чи ведеться взагалі така статистика? І як країни джі сім можуть вести цю статистику? Це не, не той формат, що є Європейський Союз, а є Організація Об'єднаних Націй, де така статистика дійсно ведеться. Такої інформації ніде в інтернеті немає. Де є інформація, що за всі війни, які були ось до дві тисячі приблизно двадцять другого року, за словами Путіна, тридцять мільйонів людей стало біженцями? Ми ж повинні розуміти, що є офіційна статистика, є неофіційна статистика, повні цифри підрахувати неможливо. Не всі країни ведуть цю статистику, не всі країни її відображають. І загалом ця, ця, ця кількість зовсім не може бути тридцять мільйонів. Путін тричі а, наголошує на тому, що НАТО хоче зробити стратегічну поразку для Росії. Ну, а, що тут додати? Погрожує Україні, в першу чергу Україні, що якщо нам будуть давати чим більш далекобійну зброю, тим далі вони будуть відсувати мниму загрозу їхній країні. Згадує і про педофілію, яка начебто толерується у Європі, але це зовсім не так. І при тому він е, забуває згадати себе ж. Коли в нього є така нездорова любов до хлопчиків і дівчаток, там, да, до десяти приблизно років, коли він їх там в пузо цілує, або нижче, або ще кудись, да? Начебто священники благословляють одностатеві шлюби. Ну, це, це теж неправда, в нас в Україні такого немає. А, а якби і благословляли, ну, це особистий вибір одностатевих пар. Але і одностатевих шлюбів в Україні немає, це зрозуміло.
Стверджує, що Крим отримав сухопутний зв'язок з Росією. Ну, це ненадовго. Я думаю, ми можемо повністю зруйнувати той міст, який він побудував, щоб не було ні сухопутного, ні, ні морського, ні ніякого зв'язку вже з Росією. Ніколи. Наголошує на ядерній готовності його е, країни в дев'яносто один відсоток. Е, при тому е, наголошує на тому, що вони хочуть до такої ж готовності привести інші види озброєнь. Ну, питання е, тут скоріше якийсь психологічний маневр, хоче тиснути на країни Заходу і так далі, тому що імовірність застосування ядерної зброї, ну, я вважаю, відсотків десять з того, що може бути. Стратегічно і тактично було б розумніше готувати інші види озброєнь, а не, не ядерні. А тепер із, знаєте, рубрики «Жить стало лучше, жить стало веселей». Це коли Сталін, сталін говорив в тридцять другому, здається, чи тридцять третьому році, коли в нас в Україні був голодомор, він сказав, що якби економіка ес ер ес ер якби росте і так далі, якісь показники за п'ятирічки були. Говорить, що вони зібрали п'ятдесят-шістдесят мільйонів тонн зерна, і про які вони десять років назад не могли мріяти. Ну, чекайте, а, а хто вивозив а, зерно з українських зерносховищ? А, хто, хто грабував Україну? В Росії немає стільки чорноземів, скільки в Україні. Для того, щоб зібрати зненацька у воєнний час більші показники зерна, ніж вони могли би зібрати. Зрозуміло, що це крадене крадене зерно. Ріст економіки з одинадцяти і семи відсотків до чотирнадцяти відсотків. Ну, звідки ці цифри? Якщо а, вони втратили основні ринки збуту, а на азійські ринки збуту вони ще не встигли вийти. А, скоріше з ка ен де ер, так. Дуже багато слів в нього про а, якусь там щедрість, широту душі, е, співпереживання, е, якого насправді в Росії ніколи не було і не може бути, тому що це, е, по суті, е, примусовий конгломерат, я б так, так би сказав, би націй, е, коли е, всі просто слухаються свого царя і е, не можуть навіть до нього рота відкрити. Стверджує, що в Росії, за Росію воюють депутати Державної думи, місцевих рад. Ну, якщо вони дійсно воюють, хай воюють. Чим більше виродків буде вбито, тим краще. Багато говорить про, про працівників різних галузей, яким він вдячним, що вони підтримують там тил. Да? Чомусь в них цей рік – це рік вчителя і рік освіти.
Боїться не зазначити працівників тої чи іншої професії, хоча не вимагає якоїсь конкретики в зазначенні там конкретних імен, так? Ну, явно дійсно якась дріб'язковість наявна в цього шизофреніка. Зазначив він і що Росія зупинила свою участь в програмі стратегічних наступальних озброєнь. Тобто це документ світового рівня, в якому вона тільки зупинила, ну це так, це нічого не означає по суті. Знову залякує ядерною зброєю, говорить, якщо США буде проводити випробування ядерної зброї, то і вони будуть проводити випробування. Зазначає, що ні для кого не секрет, що паритет ядерних озброєнь буде зруйнований. Ну, розтлумачу слово паритет. Паритет – це означає, коли однакова кількість зброї в кожної країни. Ну, по суті, кожна ядерна країна має свою кількість зброї. Тобто питання про паритет тут взагалі можна відкинути на задній план. Отже, Путін, тобі треба не залізницю до Владивостока, а Казань брати, Астрахань брати, десь в палатах, десь там у вас в глубинці. І живіть кацаби собі в тих трущобах, і не суйте носа куди не треба, виходьте з України, і вас забудуть раз і назавжди. Загалом виступ Путіна перед парламентом росії дуже сумбурний. Його тези, тезиси нелогічно поєднуються, двічі повторюються. Причому в переміжку одне питання не стосується іншого. А про стратегічну поразку, якою начебто погрожує країн, погрожують країни НАТО Росії, він наголошує аж тричі. Це, знаєте, дитина десь до десяти років може написати так, такий виступ і так, так невміло його сформулювати, щоб не поєднувалося одне з одним. Соціальні, економічні питання впереміжку з якимось там е, людськими якостями, які ніби в них є. Тобто, якщо людина наголошує, що в них є ці людські якості, сто відсотків, що в них цих якостей немає. Бо той, хто говорить про, про те, про щось, він говорить про те, чого в нього немає. Дякую за увагу. Ставте свої вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на мій YouTube канал. І все буде Україна! Слава Україні! Переможемо!